Заморозити себе, щоб у майбутньому воскреснути, створити дитину-генія або ж виносити малюка без участі жінки, лише за допомогою роботів. Те, що ще вчора здавалося науковою фантастикою, вже сьогодні тестують науковці по всьому світу. І у мене, скажу вам чесно, мурахи від таких перспектив.
Слухай, у мене не мурахи, у мене просто уява собі не у- ну, я не можу собі уявити, як це. От я шмат м'яса дістаю, кладу в мікроволновку і розморожую. Це так само буде і з людиною. В мікроволновку покладуть, щоб розморозити.
Є, а я перш за все подумала про дітей, яких виношують роботи. <laughs> Чесно.
Ні, не знаю. Одним словом, чи є у таких от іноці- інновацій майбутнє? Давайте дивитися зараз прямо у нашому сюжеті.
Заморозити себе та прокинутись за двадцять років – більше не фантастична реальність. Таку технологію нещодавно запровадила одна з німецьких компаній. Дослідники стверджують, людина може померти, її заморозять, а в майбутньому зможуть оживити.
Ми є першою на цей час єдиною компанією з кріоніки, яка пропонує кріозахист у польових умовах. Це означає, що ми починаємо процес кріоконсервації одразу після того, як пацієнта визнають юридично мертвим, використовуючи наші модернізовані машини швидкої допомоги, які функціонують як мобільні хірургічні зали.
За даними науковців, заморозити себе вже погодилися шість людей. Ще понад шістсот сміливців чекають своєї черги. Вартість такої послуги – близько двохсот тисяч доларів. І чимало клієнтів оплачують її за рахунок страхових виплат. Лікарі таку технологію вважають абсурдною. На їхню думку, цей процес може призвести лише до фатальних наслідків.
Після офіційної констатації смерті вони хочуть заморозити, вони заморожують тіло, розморожують, а потім кажуть, що мозок може відновити свою роботу, але я в це відверто не вірю. Ми не можемо воскресити мозок після цього періоду гіпоксії.
В Україні ж таку технологію активно застосовують лише у сфері репродуктивної медицини. Експерти попереджають, поки не існує жодного успішного випадку, коли людину вдалося повернути до життя після кріозаморозки, і перспективу в майбутньому оцінюють менше ніж тисячну долю відсотка. Народжувати тільки геніїв. Таку можливість хочуть надавати американські дослідники за ціну п'ятдесят тисяч доларів. Все завдяки нібито унікальному скринінгу, який дозволить батькам відбирати ембріони за рівнем інтелекту, а також запобігти ризикам генетичних захворювань. Проте лікарі такими інноваціями обурені.
За рівень ай к'ю в нашому організмі відповідає не один ген, а це велика кількість генів. Один ген потенціює дію іншого. Передбачити це неможливо.
У нас є певні характеристики, за якими ми можемо спрогнозувати рівень розвитку скажімо, людину. Добре, а якщо це дуже високий рівень інтелекту, ж межа, за якою відбувається патологічна, патологічна реакція. І я не можу сказати, це буде геніальна людина, чи це буде розумово хвора.
Експерти стверджують, змінювати геном людини заборонено, його можна лише дослідити. До того ж, наслідки втручання неможливо передбачити. Вони можуть бути катастрофічними. Ще одну цікавинку запропонували китайські науковці. Вони стверджують, тепер для народження дитини живий організм не обов'язковий. Для цього вони хочуть створити робота зі штучною маткою. Принцип роботи вже навіть випробували на тваринах. Коштуватиме такий щонайменше півмільйона гривень. Щоправда, українські генетики сумніваються, що такий проєкт буде взагалі реалізовано.
Робот повинен виконувати функцію людського організму, тобто забезпечувати виношування, забезпечувати дитину харчовими речовинами, киснем і середовищем. Але на сьогоднішній день такої технології, яка дозволить від ембріону до, до дитини перед народженням виносити дитину, не існує.
До того ж, лікарі вважають подібну розробку аморальною і кажуть, повністю замінити організм жінки на межі фантастики. Втім, не відкидають, що колись такий робот усе ж з'явиться, але не в найближчі десять років. Щоправда, які це матиме наслідки, важко передбачити.